Кривий Ріг зустрів перший сніг. Ще відучора він почав прикрашати криворізькі вулиці та парки. Сніжна погода подарувала містянам справжню зимову атмосферу з передчуттям чогось казкового. Вранці у місті можна було помітити чимало людей, які по дорозі на роботу зупинялися, аби зробити атмосферні фото.
Очень довольны, только очень жалко, что эта красота тает. А так все очень красиво. Парк чудесный, все в снегу. Конечно, снег — это всегда приятно. Белое, чистое, что-то такое необыкновенное.
Дуже класно, що випав сніг, буду лепити сніговика.
Дуже святково, дуже неочікувано. Взагалі дуже надихає, скажімо так, але трохи є переживання про хлопців, бо на них теж падає сніг, і якби не було війни, звичайно, б ми дуже цьому порадувалися. А так зразу думається, що стало холодно, сиро, грязно. Тому якби не війна, то дуже було б радісно.
Та сніг – це не тільки про красу та казковий настрій, а ще й про зимові труднощі. Відучора з ними почали боротися дорожні служби. У мерії кажуть, за цю ніч випало стільки опадів, скільки не було за усю минулу зиму.
Вся техніка, яка необхідна була залучатися до роботи в такі складні погодні умови, фактично була підготовлена і забезпечено цілодобове чергування відповідного персоналу. Тому вже з вчорашнього вечора техніка була підготовлена посипковим матеріалом, все було відревізовано і фактично з початком опадів, активних опадів вже виїхала на дороги. Весь громадський транспорт працював, вийшов зранку в нормальному режимі, будь-яких зауважень від пожежних частин, від фактично швидкої допомоги, будь-яких або по будь-яким адресам фактично за цю останню добу не було, тому всі комунальні служби відпрацювали. Звичайно, що працювали не тільки по дорогам, почали працювати вночі вже і по тротуарам. Частину тротуарів вже до сьомої ран-, до сьомої години ранку було почищено, підготовлено, і так само, як і зупиночні комплекси.
Міська дорожня техніка була підготовлена заздалегідь, повідомили на підприємстві «Весташляхбуд».
Тоді, як почалися опади, було виведено на лінію двадцять сім одиниць техніки, і по всіх районах міста техніка працювала на проїжджій частині доріг, а також на очищення тротуарів. Сьогодні зранку була збільшена кількість техніки, наразі ж зараз працює по всьому місту, включаючи віддалені райони, тридцять шість одиниць техніки. Проводиться очищення дорожнього полотна від шуги та снігу. І наразі буде виконуватись підсипання, підсипання протижеледною сумішшю. Це модифікована техніка, машина дорожня комбінована. Вона виконує як і очищення проїжджої частини, так і підсипання. Також використовується менша техніка трохи, це бобкати для очищення, очищення тротуарів від від снігу та від наліді.
Наразі головним завданням є продовження очистки доріг і тротуарів та прибирання снігу на другорядних дорогах, прибудинкових територіях та зупиночних комплексах.
Юрій Григорович Вілкул сьогодні провів зранку о восьмій годині ранку відповідну нараду. За результатом вже того, як відпрацювали фактично увечері і вночі, і поставлені завдання сьогодні абсолютно до всіх керівників департаментів, управлінь, відповідно до зони їхньої діяльності, до зони їхнього управління, для того, щоб абсолютно усі у місті Кривому Розі включилися в цю роботу. Є відповідальність від власників торгово-зупиночних комплексів, від власників торговельних комплексів, від об'єктів бізнесу, також бюджетної сфери, мається на увазі і освіта, і медицина, і інші заклади, бюджетні заклади, які також підготовлені були до таких умов роботи.
Дар'я Юзькова, Артем Кравченко, Андрій Славний, Вадим Діденко. Цей день.